Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Живіть серце Христом, щоб жити вічно. Ми настільки прив'язані до землі, що коли чуємо певні духовні речі, одразу ж думаємо про фізичне. Саме так вчинили люди, які оточували Христа, щойно почули це. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба й дає життя світові. А вони відказали до нього: «Давай, Господи, хліба такого нам завжди». Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Від Івана 6, 33, 35. Саме тому самаритянка, яка зустріла Христа біля криниці, сказала йому: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Від Івана 4:15. Христос є справжньою їжею. Христос є істинним питтям. Істинне духовне життя – це коли ви живетеся Христом сьогодні, щодня. Віруйте в невидимого, щоб Він угамував вашу спрагу. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти зійшов з небес так само, як для ізраїльтян зійшла манна, і вони мали їжу щодня. Вони тільки мали вийти й взяти її. Допоможи мені знати, що Ти готуєш для мене цю їжу щодня. Я піду та візьму її. Я заявляю, Ти – моя щоденна пожива та питво. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.